Відповідь на питання «хрящі ніколи не відновлюються». Дам відео-відповідь, тому що в Тіктоці коментарі містять декілька символів і відповісти нормально в коментарях я не можу. Уже в шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття вчені почали досліджувати роль глюкозаміну і хондроїтину в структурі хряща. В вісімдесятих роках минулого століття з'явилися перші дослідження, які говорили про регенерацію хрящової тканини за допомогою хондропротекторів. В двохтисячних роках такі вчені, як Роберт Буасоне і Марк Перо, довели, що певні продукти можуть стимулювати відновлення хрящової тканини. І так, які ж продукти сприяють відновленню хрящової тканини? Глюкозамін і хондроїтин – основні компоненти хрящової тканини, які сприяють її регенерації, а також зменшують запальні процеси. Колаген, тут варто зазначити, другого типу, покращує еластичність, еластичність хрящів і сприяє їх відновленню. Гіалуронова кислота зволожує поверхні, покращує амортизацію та зменшує тертя. Органічна сірка має протизапальні властивості та сприяє виробленню власного колагену. Омега три жирні кислоти, що сприяють зменшенню запаленню та відновленню хрящової тканини. Вітамін Д та кальцій необхідні для міцності хрящової та кісткової тканини. То чому ж, незважаючи на дослідження, досі існує думка, що хрящова тканина не відновлюється? Пов'язано із тим, що хрящова тканина має низьку здатність до регенерації через відсутність кровоносних судин. Харчування хряща відбувається шляхом дифузії суглобної рідини, що значно сповільнює процес відновлення. Але сучасні дослідження показують, що шляхом фізичного навантаження, правильного раціону харчування та використання хондропротекторів є можливість відновити хрящову тканину. Одним із найкращих хондропротекторів для відновлення і суглобної рідини, і хрящової тканини є хондроїтиносульфат. Чому саме він? Тому що е, е, поєднання, і саме він сприяє синтезу колагену та протеогліканів. По суті, активні компоненти білурону дають будівельний матеріал для відновлення. Поліпшується гідратація хряща, тому що гіалуронка, одна молекула гіалуронки притягує п'ятсот молекул води, тобто відбувається ще й класна амортизація. Саме гіалурон-хондроїтиновий комплекс зменшує, а потім взагалі усуває запалення, а це один із тих важливих компонентів, які вкрай рідко е, прибирають з суглоба. Якщо є в суглобі запальний процес, регенерації просто в принципі не може бути.
А гіалурон-хондроїтиновий комплекс знімає запальний процес, а потім запускає регенерацію. І в мене на сторіночці є достатньо багато відео про роботу опорно-рухового суглобу, щоб зрозуміти, як же ж він працює. Чим серйозніша ситуація, тим довший час відновлення. Але відновлення існує. І це вже науково доведений факт.